Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ тридцять восьмий. Вшановуй належно потрібного тобі лікаря, бо й він існує з Господньої установи. Від Всевишнього здатність лікаря, а й цар його обдаровує. Голову лікаря знання його звисочують, тож із боку вельмож йому подив належиться. Господь із землі ліки виводить, і розумний муж не нехтує ними. Хіба не від дерева вода посолодшала, а й сила його тим самим виявилась? Це ж він бо людей обдарував знанням, щоб вони прославлялись його ділами дивними. Ними лікується й усувається біль, і хто знається на зіллях, уміє їх змішувати. Тож діла його не мають ні кінця, ні краю, і мир від нього розповсюджується світом. Сину, в недузі твоїй не побивайся, лиш молись до Господа, і Він тебе оздоровить. Провину відкинь, свої руки випростай, від усякого гріха очисти своє серце. Ладан і про пам'ятну жертву з муки питльованої воздай і зроби свій принос жирним, наскільки можеш, а й лікаря примісти, бо й він Господом створений. Хай тебе не полишає, бо й його ти потребуєш. Стається не раз, що одужання в їхніх руках перебуває. Та й їм слід так само до Господа молитись, щоб ними він зволив подати полегшу і принести одужання для рятунку життя. Той же, хто грішить супроти свого Творця, нехай потрапить лікареві в руки. Сину, зронюй над померлим сльози, розпочинай голосіння, як личить тяжко стражденному. Поховай його тіло, як звичай велить, і могили його не занедбуй. Гірко riдай, ревно бий себе в груди, жалобу по нім справляй, що на неї заслужив він, так день або й два поговору ради, і аж тоді у своїм смутку втішся. Бо смуток провадить до смерті, і серце журба потугу відбирає. Смуток у злиднях перебуває, а вбогого життя згідне з його серцем. Смуткові серцем своїм не віддавайся, відкинь його геть, про кінець пам'ятай свій. Не забувай, немає бо повороту. Мертвому не допоможеш, а собі самому пошкодиш. Пам'ятай про мій вирок, що й твоїм він буде. Мені вчора, а тобі сьогодні. Спочивом небіжчика хай спочине й його пам'ять. Тож розрадь себе, скоро дух його з нього вийде. Мудрість книжника в дозвіллі здобувається. Хто вільний від заняття, той стає мудрим. Як може той помудріти, хто рало тримає, хто рожном вихваляється, наче тим списом, хто волів поганяти знає й ходити коло них, хто весь час про бичків свою мову веде. Думка в нього, як борозну провести, журба його вся про пашу для теличок. Так воно з кожним робітником та майстром, який день і ніч проводить на праці. Той, хто виготовлює різьбу на печатках, хто намагається урізнороднити рисунок, а й душу вкладає, щоб, мов живий був малюнок, ще й не досипляє, щоб діло своє викінчити. Так воно і з ковалем, що сидить біля ковадла та й розглядає сирове залізо. Вогненна пара йому тіло розтоплює, він змагається з жаром у горнилі, молота гук йому вуха заглушує, очі ж його до зразка посудини прикуті, всім серцем старається діло він викінчити, не досипляє, щоб якнайкраще його прикрасити. Так воно і з гончарем, що сидить при своїй праці, ще й ногами своїми крутить коло, а й до діла свого весь час пристосовується, і всі його рухи геть обраховані. Руками глину зразкує, ногами її замішує, докладає серця, щоб малювання вивершити, і не досипляє, щоб ще й піч очистити. Усі вони здаються на власні руки, і в ремеслі своєму вправний кожен. Без них неможливо збудувати місто, ні жити в ньому, ані ним ходити. Та на віче народне їх не запрошують. На зборах вони нічим не відзначаються, не засідають на суддівських кріслах, бо й не зрозуміли б судового рішення.
Вони не блищать ні знанням, ні розсудом, і їх не знайти серед складачів приповісток. Та зате підтримують вічне творіння, то й моляться про справи свого ремества.